Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
15 січня на території Закарпаття хмарно з проясненням. Вночі слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Ожеледиця. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-8 морозу, вдень 2-7. У горах місцями вночі до 10 морозу, вдень до 8. Ужгород буде зберігатися похмура погода. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 3-5 морозу, вдень від 1 до 3 морозу. У Великому Березному хмарно з проясненням, вночі слабкий сніг, вдень без істотних опадів, ожеледиця, вночі до 10, вдень до 8. У Перечині хмарно, вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі -2, -4, вдень від -2 до 0. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, вночі слабкий сніг, вдень без істотних опадів, ожеледиця. Вночі 8-10 морозу, вдень 6-8. У Воловці хмарно з проясненнями, вночі слабкий сніг, вдень без істотних опадів, ожеледиця, вночі до 10 морозу, вдень до 8. У Мукачеві похмура погода, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 3-5 морозу, вдень від 1 до 3 морозу. У Сваляві хмарно, вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі -2, -4, вдень -2 до 0. У Тячеві хмарно, дрібний сніг. Температура повітря вночі -2, -4, вдень -1, -3. У Хусті хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі до -4, вдень до -3. У Виноградові хмарно, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі до 5 морозу, вдень до 3. У Берегові хмарно, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 3-5 морозу, вдень від 1 до 3 морозу. В Іршаві хмарно, вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі -2, -4, вдень від -2 до 0. У Рахові хмарно з проясненням, вночі слабкий сніг, вдень без істотних опадів. Ожеледиця, вночі до -10, вдень до -8.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.